Люди, не путайте коня з ослом. Якось я зробив відео з примусовою конвекцією і отримав від людей багато коментів. Це звичайний камін, поки горить, доки тепло, вагон дров і тому подібне. Дивіться, не путайте, це не камін, це камінопіч. І я наголошую це кожен раз. В ній є деякі речі незвичні на перший погляд. Ну, якась що це таке? Духовочка. Робоча температура духовочки 180-200 градусів. Горить полум'я, нагрівається. Але суть не в цій духовочці. Суть в цій системі, в другому. Йдіть, я покажу. Ось камін. Я відкрив, щоб було зрозуміло. Горить вогонь, 400 градусів температура, побігла на вулиці. Оце якраз і це є, що горить тепло, погасло немає. Ось камінопіч. Вага її в 2 тони. Вона акумулює в собі тепло, економить паливо, тому що рівно в два рази ви будете менше використовувати деревини. Бо тут відхідні гази рухаються через димообороти, а тут напряму температура побігла. І саме важливо, вони акумулюють це на добу. І я докажу вам зараз це. Подивіться. Ось беремо зараз. І будемо зараз міряти оці блоки через добу. 33,6. Ми спалили вчора 8 кг деревини. Добу ця піч віддає тепло. Дивіться, яка підлога ось у нас. 22,2. Стеля. 22,4. Бажаю здоров'я! Кому потрібна така теплоємка піч, звертайтеся, допоможемо.